День перемоги – головне державне свято Росії. В останні роки воно перетворилось на справжнє пропагандистське безумство зі звичними гаслами «На Берлін», «Можемо повторити», «За Сталіна», «За Путіна», «За Родину». У такий спосіб Кремль намагається ототожнити сучасну Росію з Радянським Союзом, якого боялись і поважали країни Заходу. Проте далеко не всі знають, що в Радянському Союзі, на якого так рівняється путінська Росія, дев'яте травня взагалі не святкували перші двадцять років після війни. Чому ж Сталін заборонив свято перемоги над фашизмом? У грудні тисяча дев'ятсот сорок сьомого Президія Верховної Ради ес ер ес ер оголосила дев'яте травня звичайним робочим днем. Замість парадів, орденів і повітряних кульок всі дружньо працювали на перемогу комунізму в колгоспах та на заводах. Уявіть тільки, на ювілейні п'яту, десяту та п'ятнадцяту річниці перемоги єдиними, так би мовити, святковими заходами були скромні артилерійські салюти, якими порадували жителів кількох великих міст ес ер ес ер. Для народу придумали легенду «Не святкуємо, бо батьківщину з руїн піднімати треба». Але при цьому Україні рад й надалі помпезно відзначали жовтневу революцію і День трудящих. І тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році за Леоніда Брежнєва дев'яте травня знову став вихідним, а в Москві на Красній площі вперше за двадцять років провели військовий парад. За однією версією, Сталін заборонив святкування дев'ятого травня, адже боявся популярності маршала Георгія Жукова. Саме Жуков в очах населення був ковалем радянської перемоги над гітлерівцями. А після війни на видатного полководця чекала особлива подяка від Сталіна. Його перевели командувати провінційним округом в Одесу, а згодом ще далі – на Урал. За іншою версією, дев'яте травня не було днем перемоги для Сталіна, адже Червона армія дійшла тільки до Берліна, а не завоювала увесь континент, як планувалось. Та більшість істориків вважають, День перемоги не святкували двадцять років через страх радянської влади перед фронтовиками. Вони пройшли через пекло і навряд чи дозволили би перетворити День скорботи в піар-акцію радянської верхівки. Ветерани бачили, як живуть в Європі. Це були люди з духом переможців, а не рабською психологією. При цьому вони у повній мірі відчули на собі, так би мовити, турботу батька всіх народів Сталіна. Після війни ветеранів, багато з яких повернулись каліками, фактично кинули на призволяще, та ще й ретельно перевіряли, трусили арештами, а інвалідів взагалі масово вивозили у спецтабори. За Леоніда Брежнєва радянську економіку добряче лихоманило, тому потрібно було відволікти увагу населення від реальних проблем. Більше того, до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого померли понад сімдесят відсотків учасників війни, і вони вже не становили серйозної загрози для влади. Тут і згадали про дев'яте травня і почали використовувати День перемоги у пропагандистських цілях. Саме на цей час припадає розквіт кіноіндустрії, яка допомогла підтримувати цей міф. Водночас ветерани війни використовувались і використовуються до сьогодні лише як живі музейні експонати для кремлівських пропагандистів.